Ви не вірите, що я вас не можу забути.
Оце буде, оце буде в кінці кінців один нуль чотири.
Засідання постійної комісії міської ради з питань управління комунальної власності, роботи промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку, будівництва, комунального господарства, торгівлі, побутового обслуговування населення, комплексного розвитку та благоустрою населених пунктів від двадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Порядок денний про внесення та затвердження змін до місько-, до міської цільової програми благоустрою території Погребищенської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять восьмий роки. Доклад Криненко. Про надання про, е, найменування місцевості. Доповідник Криненко про найменування місцевості, перейменування місцевості. Давайте проголосуємо за порядок денний. Одноголосно. Перше питання. Про внесення затвердження змін до цільової програми благоустрою території Погребищенської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять восьмий роки.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується внесення змін до програми благоустрою в частині того, щоб виділити для комунального підприємства «Комунсервіс» чотири мільйони двісті тисяч двісті тисяч гривень е- і збільшити його таким чином статутний фонд. Для комунального підприємства Погребище Комунсервіс виділяється чотири мільйони для закупівлі спецтехніки. Так? І двісті тисяч виділяється для того, щоб зробити ремонт містка. Фактично ми його вже зробили на цукровий завод. Там залишилося ще поставити е, фонарі. Але основну частину того, що було катастрофічно, де кладка шаталася і вже могла рухнути, ми його провели. І <clears throat> аналогічно виділяємо ми водоканалу комунальному підприємству п'ятсот тисяч. Це для того, щоб комунальне підприємство могло збільшити, так по домовленості було, заробітну плату, для того, щоб взяти, подати на об'єкт критичності, критичної інфраструктури, де вистачає заробітної плати працівників, лісорубів і все остальне, то він там на тисячу гривень вирішили збільшити. <clears throat> То це електрикам, лісорубам і майстрам чотириста п'ятдесят дві тисячі і на спецодяг, засоби індивідуального захисту на навчання з охорони праці сорок вісім тисяч. Всього п'ятсот тисяч. Тому Е, Загальний ресурс програми ми збільшуємо на чотири мільйони сімсот сімдесят тисяч.
Скажи, Володимир.
Володимир Васильович, є питання.
Будь ласка.
На попередній комісії я вносив пропозицію, що прорахувати і придбати на кожне село ящики мусорні і на техніку виділити на те, щоб машини іменно, яка має вивозити цей мусор.
Ні, ні, ні. Я не зараз якраз на комісії, я підніму це питання, яке прізвище?
Помните? Казали, да, ми, на- давайте ми зараз ми двісті тисяч приймаємо, а на слідуючій сесії було таке?
Було.
Було. Ви
Е, дивіться,
Зараз, зараз ми
прораховували це чи ні?
прораховували.
розберемося.
Так.
Е, з цього приводу е, на ящики ми певну частину зробили ревізію ящиків, подивилися, скільки в нас є ящиків в,
Напиши мені смс, це прізвище, по батькові кооперативне. Давай, напиши я зараз ми якраз є комунгосп, ми розберемося.
На, на я...
в наявності. Подивилися, там, де майданчики ми маємо ще ставити і де ми маємо розставляти, воно, ну як сказати, не, не можемо зараз чітко сказати, тільки за того, що є різні напрямки вивезення твердих побутових відходів.
Давай, напиши, напиши мені, напиши.
Там, де ми хочемо, наприклад, поставити біля будинків сміттєві майданчики, люди впираються, кажуть, що нам цього не треба. Ми готові збирати сміття в мішки, і там раз в тиждень машина під'їжджає, і ми викидаємо це. Є такі підходи, я не хочу критикувати, правильно це чи неправильно, але люди є, і зборотися, з ними я не, не махати палкою не буду.
Володимир Васильович, ну ви ж, ми ж всі не, не, ну, не казати, не сьогодні. І от зараз візьми, е, постав в мішки целофановий мусор. Його ж розтягнуть собаки.
Е, Степанович, в чому загвоздка? Що цей мішок, цей чоловік держить або в себе в гаражі, або в себе в підвалі, а тоді, коли машина в суботу має прийти, от він його виносить і, і, і здасть, заплатить за цей мішок. Він каже, сьогодні, якщо ти поставиш майданчик, я Коріненко винесе два, дві торби, блядь, кине в цей сміттєвий бачок, а я всього винесу е, одну торбу, а платити нам однаково треба. Ну ж, ну я не кажу, ми це питання вже багато обговорили. Тому з цього приводу я ще раз кажу, що по бачках ми працюємо, щоб нам кількість, то, що їх мало однозначно, ми будемо закупляти, але де їх розставляти, це вже будемо вирішувати ось.
Ну, а мусоровозку
За мусоровозку, оце нам треба думати, що купляти. Я думав, що в цих коштах сидить мусоровозка чотири мільйони.
Ну так, да, мусоровоз.
Чуєте?
сидить там, так?
Да, да. Два мільйони це сміттєвивізна машина. Я вже їздив в Козятині, виявляється, цей чоловік, він займається привозом цієї техніки з Європи. Доволі такі сучасні автомобілі, мерседеси, це не жаки, ці, що по чотири мільйони продають зараз.
Це ті, що ззаді стоять, вже ці обслуговуючий персонал ззаді.
Да, ззаді, за, заднім заглушенням. Такі.
Ну, на шістнадцять, найменша на шістнадцять кубів трошки забагато для нас, але меншої нема в Україні.
Так що ваше зауваження, це добре, мені це дуже хорошо. Що вона тут працює. А по бачках, то я кажу, є теж,
Так що, якщо ви на село поїхали,
Василь, я не проти, я хочу, щоб дійсно, щоб воно, е, бо щось всі, як кажу, які ставлю питання, чи сердиться, що я не те кажу.
працюємо, але не так. Та що сердитися?
дивіться,
Я наоборот хочу, щоб
Наоборот,
мусоровозка, мусоровозка раз і, і, і що ще і
навели цей порядок, щоб не було цього.
Степанович, ніхто не сердився,
Буль, е,
грейдер взяв.
боже упасі, ще раз кажу, ми працюємо тут.
цей, бульдозер. Бульдозер, так.
Ну, ви, може, і не сердитесь, я знаю, що є
А, ну то я завжди можу
Бульдозер в Житомирі теж
сердитесь.
відповідати.
дивилися, ну, достатньо
А я завжди дякую, якщо воно.
А другий раз і ви сердитесь.
катерпілер такий путній, він мільйон шістсот, але він каже, що так як він продає,
Я коли я зразу кажу вам.
То добре, що каже.
Чуєте, Степанович? Мусоровозка і бульдозер. Бульдозер теж катерпіль, катерпіллер цей.
да, великий бульдозер, я можу показати.
Ну, щоб загортати, щоб ми не платили.
Бо я вже, я вже їх просив, щоб вони його притримали. Я кажу, ми по-любому будемо брати, бо ну, нема в Україні так як багато вибору.
Роман Миколаївич, бери, поки є гроші, бери, бо прийде час, що не буде грошей в міській раді.
Ну, це питання вже. Прийде час, що вони скажуть, ми туди не будемо
Будуть через хвилин п'ятнадцять, я на комісії.
Да.
більше тебе слухати, то ти попросив нас потримати, ми
Да, теж буде
Володимир Степанович, то
потримали.
таке.
ви вже близько, ви вже близько до цього, що вже, ну що ви покажете, що вже кінчайте торгувати. Дійсно, що немає.
Ой, кінчайте торгувати. Ну, Петро Петрович, ну, считай, шістдесят тисяч вільного залишку з резервного фонду. Ну як це, що це так сіли наліво, направо, розкидав вже кінчайте.
Мільйон. Мільйон.
І за що він буде все життя казати, що в нього грошей немає. На то як фінансист нам, щоб він не розкидався грішми.
Тому підтримуємо.
Так.
Так, звісно.
Я не знаю, як ви оце з цими мішками, з цими, цими торбами.
Це не я.
Діло в тому, одне з питань, ми йдемо в Європу, там мішки ці виключені.
Нормальні, так.
Дивіться, е,
Нормальні мішки.
Ми вже в Європі, що це ми
е,
А, ми в Європі, а то що ж мішки?
йдемо? Да.
А, а чого не дають площадки зробити?
е,
Вони не дають на своїй землі зробити площадки чи своїм. Я колись казав Гаврилюкові, якщо ти не зробиш, щоб платили всі за мусор, ті, хто не носить, самі перед, що заплатили за мусор ті, хто не мусить, то не виносить мусор.
Люцерна.
А потім ті, хто... І вони один за другим будуть дивитися. Ми знову прийшли до того, з чого починаємо.
Люцерна таку спасибо.
Є сьогодні вісімдесят дев'яносто квартир.
Спасибо.
І ми так сьогодні щось в центрі, ой, буде вся Герасимівка носити. Чекайте, є ж якісь замки кодові, всі бачать, тут не встигли самогонку вигнати, всі вже побачили, як її там розпивають. А тут з мусором, три пакети мусору, той один винесе, а той два. Значить, той, хто не носить мусор, повинен платити за два пакети, а той, хто носить, за одного. От тоді буде толок, тоді кожен буде однаково носити.
Василь Петрович.
Саме вперед треба, щоб платили ті, що платили ті, хто не носить мусор.
Не, не, не забувати, що пакети різних розмірів є.
Дивіться, тут підход має бути комбінований. Якщо для сіл, то це можна зробити так, як в Німеччині. Зробили, дійсно, людина купляє в них мішок, Там, образно кажучи, за тридцять гривень і в вартості цього мішка закладено вже вивезення його. Тобто, коли заїжджає машина на село, він не шукає власника цього мішка, він дивиться, стоїть мішок сміття, і мішок фірменний їхній. Це означає, що вже за нього заплачено, він має його забрати. Якщо компактне проживання, наприклад, багатоквартирні будинки, от для прикладу, там, мій двір, так, зібрали в кожному домі, є людина, яка збирає кошти. Знає, що там три чоловіки проживає, з кожного має сплатити стільки-то коштів. Вони зібрали, пішли, наняли маш...
А мусор можна носити.
Мусор можна носити, можна носити.
Да, о, от я до цього Броникові казав, мусор можна носити, ти плати.
Так і, так і по П Т У, Василь Петрович, так і по П Т У. Почати там треба якраз з укладання договорів. Там треба бути, якщо створене О С Б Б, значить із е, директором О С Б Б, якщо не створене, то з кожною квартирою треба окремо укласти договір.
А ні, то його створити.
Він укладе, от тоді він може поставити там площадку. А просто так поставити площадку, і всі будуть хитрі, носити сміття і це.
І кода знати від замка.
І, а ви правильно кажете, якщо людина ця заплатить, то він вже буде дивитися, що там стоїть грез. Так як нас поставили, закривається, відкривається, накрито все. І ми дивимося, ага, тільки з універмага принесли сміття, шановний друг.
Да, якщо тільки шелупиня зерня, значить Костянтин Корнєвич притаскав, да.
Да, да.
Це ще камери треба ставити на ящики мусора.
Да, да. Тобто все робиться, але треба почати укладання договорів.
І якщо мішок, зразу мішок білий, то це не з дому принесли, а з вулиці.
Якщо то...
То його не забирати.
Там жителі самі будуть наблюдати, вже пройшов.
Все одно мусить забрати.
Хто йде з мішком?
Петро Петрович, дозвольте, я поділюся. Ми, якби, е, я цю інформацію, ну, однозначно ми маємо е, розробляти всі напрямки, щоб заробляти кошти із е, договорів. Це по сучасному зараз договір публічної оферти. Ми потім е, заяву приєднання тільки підписуємо з людьми. І точно так само я так е, вважаю, що ми маємо замовити ті самі мішки з логотипами, які будуть працювати по околицях отут. Тому що договір публічної оферти, вони досі Лучанська громада, вони вже п'ять років його підписують, багато хто з людей з будинку п'ять чоловік підписало, сім не підписало. І опять виходить там конфліктна ситуація. А от ці мішки, один мішок собівартості, я вже вчора спілкувався з цими, до речі, у Вінниці друкують їх, коштує вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Це собівартість мішка.
Да, як собівартість мішка.
Так, а з вивезенням скільки буде цей мішок коштувати?
Вони, він буде з вивезенням, враховуючи ці всі наші сьогоднішні тарифи, це буде там тридцять шість гривень.
Об'єм його враховує. Так. О, я почти що вгадав. сорок, сорок гривень буде мішок.
Це буде не дуже зручно, тобто можна його округлити до сорока гривень за мішок і сто п'ятдесят літрів.
Так. А яка ємкість того мішка? О!
Це людина буде зацікавлена, як туди плотніше його вкласти.
І він витримає сто п'ятдесят кіло, сто п'ятдесят літрів витримає цей мішок, там плотний такий.
Це залежить ще від товщини, від мікронів. Я їм кажу, нам треба розраховувати так, щоб цей мішок був і одноразовий, щоб його не витрушували там на смітнику і не продавали десь по двадцять гривень.
Так. Ну да, ну да. <laughs>
Тому він має бути один раз затягнутий, зав'язаний, вивезений і на цьому все. І буде видно, чи він використовувався раз чи два рази.
От, ця сама техніка, яку ми плануємо купити, буде з'їздити там два рази в тиждень, наприклад, по околицях Погребища. Це ми не враховуємо ці точки збору сміття, ті, що ми плануємо поставити на Прозоро.
Там, де багатоквартирні будинки.
Да, то буде локально, будинки, будинки, там дворики, це все буде локально.
Да.
От. А це, що околиці, це, я думаю, з мішками найшвидше людей до цього.
От зробити одну-дві вулиці показово зробити, там, де вони вже назріли. Ми говорили за е, Цукрозаводський, там ті вулиці. Вони піднімали питання, там є активісти, вони хочуть боротися з тим стихійним сміттєзвалищем, як на Горчицю ми виїжджаємо. От їм треба допомогти, запропонувати. І... Але да, я розумію, що там із десяти помешкань, е, да, буде в лучшому случаї вісім підписано, а, а двоє не підпишуть це. І, і десь будуть дівати це сміття, палити чи там вивозити самі.
Вночі викидати туди саме, де і досі.
От зробити з цими мішками, подивитися, як.
Один, один є нюанс. Саме менше замовлення цих мішків це на двадцять вісім тисяч, це три тисячі мішків. Там вони якось від ваги залежать.
То що, що тут такого, да?
Кошти, ну, у нас якби на це не, ну, нема звідки виділити своїх, тому що ми, ви ж знаєте, ми там в боргах як в шовках.
Ну да, ну треба, щоб порядок зроблено.
І електроенергія. Зараз тільки подали на тендер, ми перейшли з Енери, закриваємо з Енерою наше співробітництво, то що трошки дешевше нам запропонували, то ми переходимо вже до іншого постачальника. Да.
Електроенергії, а так можна, так?
Якщо закрили борги, оце завдяки сесії, нам вже ж перерахували ці п'ятсот тисяч, ми закрилися з Енерою і переходимо на дешевшого постачальника. Різниця там невелика. Але і борги від нас нікуди надалі не дінуться, тому що двісті шістдесят тисяч важко витягнути нам. Ми заробляємо самі на себе, заробляємо на заробітну плату людям. Ну і в цілому все.
А власники залишили.
Він це.
А надай дозвіл, щоб люди транспортували
А, ну, ми згідно законодавства подаємо ж на, на ці, на Прозоро.
Я розумію, у вас питань немає.
Здається, що не тільки комунальне працює і за іншими.
Але в нас по цих трубах і подають другі.
Міська рада теж, по-моєму, що не з енергією працює. Більш дешевшими постачальниками. Ну, в общем, складно, я не знаю, як. Борги були і раніше за електроенергію, і, і вони продовжуються бути, тож ми від цього нікуди не дінемося.
Ясно.
Що, підтримуємо?
Так, конечно.
Одноголосно.
Так. І, шановні, слідуючі три питання. Про, це про е, те, щоб е, найменувати місцевість на території Погребищенської міської ради в, за межами села Морозівка урочище Садове, за межами е, села Довжок урочище Центральне і за межами села Горчиця урочище Шевчука.
Прошу підтримати, це таке технічне питання, воно не.
Це Шевчук, пере...
Одноголосно.
Шевчук перейменовує, так.
Ні, ну це Шевчука, де стоїть е, загинув воїн аварії.
Ні, це вулиця Шевчука.
А.
Так, так.
Ну, так назвали, запропонували ми так, то ми вносимо, щоб внести в наїзд, щоб люди могли далі проводити свою.
Я думав, що це якийсь Шевчук перейменовує в честь себе, назвав вулицю.
Анатолій Григорович, так.
Ні, він загинувший.
Це загинувший воїн аварії.
Так.
Все, питань немає.
Так. Порядок вичерпаний. Дякую за увагу.
І за роботу.
Е, Так, є запитання.
Давай.
Звертаються до депутати, до депутата, як до депутата. Оце ці стовпи. Аварійний стовп я зараз скинув архітектору і скинув Романові, скинув. Е, На городі стоїть телеком. Наше телеком є там чи, чи немає?
Значить, е, дивіться.